На Сумщині продовжується евакуація з населених пунктів, які розташовані на відстані п'яти і десяти кілометрів від лінії зіткнення, а також запроваджено обмеження на перебування у двадцятикілометровій зоні. Разом із тим проводиться обов'язкова евакуація дітей з батьками або законними представниками з дев'яноста населених пунктів Сумського району, а саме Білопільської, Ворожбянської, Краснопільської, Хотінської, Юнаківської, Миропільської та Миколаївської громад і п'яти населених пунктів Шосткинського і Конотопського районів. Тож у четвер, третього жовтня, з прикордонних населених пунктів Шосткинщини, які піддаються масованим ударам ворожої авіації, співробітники Де Ес Ен Ес допомогли місцевим мешканцям виїхати на більш безпечну територію.
Відповідні заходи довелось оперативно співробітникам Де Ес Ен Ес здійснювати, оскільки сам населений пункт, в якому проходили евакуаційні заходи, знаходиться надзвичайно близько до ворожого кордону. До свого броньованого транспортного засобу рятувальники перенесли речі жінки похилого віку, а також допомогли в ньому розміститись бабусі. А спільно з представниками Червоного Хреста співробітники Де Ес Ен Ес на ношах перенесли до спецтранспорту стареньку, оскільки вона по стану здоров'я не могла самостійно пересуватись. Спільними зусиллями людей вдалося вивести в більш безпечне місце.
Мешканцям Сумщини, які бажають безкоштовно евакуюватися в більш безпечні райони, необхідно звернутися до керівника громади чи старости населеного пункту. Додаткову інформацію про час і місце проведення евакуації можете дізнатися за телефонами, які ви просто зараз бачите на екрані.